На городі у бджілки. Добрий день, ми з України. Так, сьогодні ми вдома. Я вирішила трошечки попрацювати, небагато, бо сьогодні ми робимо собі трішечки вихідний, тому що вчора дуже напрацювалися, згоріли на сонці, все пече, ну таке. Я сьогодні так потрошку пораюсь, то там, то там. От. Зняла з щавля на укриття, бо він вже там геть доверху доріс. Щавель шикарний у мене. Ось така цибулька. Часничок. Шикардос. Так, що ще вам показати? З приводу гороха. Є трохи. Є трохи, є трохи той, що я пізніше вкинула, він пішов. Бачите? Фатить. Він розростеться, буде нормально. Ну, якби весь в мене виліз, не погнив, то було б набагато більше. Але ось той, що я досаджувала, бачите, який той, який цей, ну нічого, він піде. Вже чіпляється он за опору і вперед. Включила полив, трошки поливаю. У нас жаріща така, ой, це взагалі, я не знаю навіть скільки градусів. Дуже жарко, дуже-дуже. Малинка. Малинка. Ой, паучок. Малинка, он, бачите, вже цвіт. Ось так, гарненько, непогано. Так. Теплички поки що нічого немає, крім квітів, поки стоять. Вже всі квіти повикидували цвіт. Зараз все ж таки покажу. Значить, ось ці, ну ці то зрозуміло, вони в мене жовтенькі. Ось, бачите, одна, друга, ой, не видно. І викидаю, викидаю. Так, тут дивіться, тут теж, я бачу, жовтенька буде ось, жовтенька. Ця, Не видно. Ну, щось таке, напевно, теж або жовтенька, або якась така світла. Так, а, ось тут тільки немає. Я думаю, що вона не забариться. Так, ну ця вже квітує, красавиця. Так, тут теж, дивіться. Щось, по-моєму, теж жовтенька буде. У мене одні жовті в цьому році. Що жовтенька? І ось. Вони різні. Можуть бути, ця може бути іншого кольору, але не бачу поки що яка. Так, а і тут теж ось щось не находю квіточки, ще немає. Ну нічого. Ось така краса. Поки що вони в мене будуть знаходитись в теплиці. Але, сподіваюсь, я вже ось-ось е, завтра, післязавтра, не знаю, вже буду висаджувати. Все, вже нема куди чекати. Ого, тут жарко. Треба глянути, скільки градусів. Ось в мене скільки помідорів. Так, о, тридцять. Навіть тридцять один в теплиці. Ось такі діла. Руколку врятувала я, дякуючи вашим порадам. Врятувала руколку, так би блоха б її з'їла, не було б нічого. Я впевнена в цьому. А так, дивіться, дивіться, яка краса. Мері. Мері прям я не знаю. Страшне, на що мені стільки. Так. Щавель. Ось такий щавлик. Так, тут у мене соняшник, тут поки що нічого. Ще, думаю, винесла ось мангольд. Трошки підв'яв, бо жарко, ну нічого. Піде в цій тепличці. Там бур'ян, не буду показувати, треба прибрати. І базилік чекає. А чекає, знаєте чого? Зараз покажу, зараз покажу. Ось уже тут виставила, буду саджати базилічок такий фіолетовий. Дивіться, що я не показувала спеціально, поки не зробила. Дивіться, що в мене тут є. Дві високі грядки. Он та ще не готова. Ну, вже я та компост внесла, але вона чекає на ґрунт. Тут я вже внесла сто літрів ґрунту купленого, а знизу компост. Бачите, як вона над землею висока. Там компост, гілочки, таке все. А тут ось ґрунт.
сто літрів. На ту поки що немає коштів, вона чекає, ну, скоро дочекається. Ось так, а тут бачите, який шикардос. І зараз я сюди пересаджу е, базилік. Там буде базилік. А що буде ось тут поближче? Щось таке невисокоросле, щось я придумаю, напевно, е, якусь е, зелень. Щось тут буде. Ще поки що планую. Але дуже мені подобаються такі грядки. Просто клас. Я думаю, ви оціните. Тут така в мене сон, тут сонце пече цілий день, тут сонячна сторона дуже. Але впевнена, що ці я закрила укривним. Там такий, знаєте, тінь така, то буде добре. Ось так. А от огіркову тепличку, я є в мене підозра, що мені прийдеться її притіняти зверху, напевно, сітку натягувати. Тому що не вистачає цього затінення для огірків, це буде занадто жарко, я так думаю, подивимось. Так, ну що, ось такі у мене клумбочки. Так, дивіться, базилік посаджений. Ось там фіолетовий, тут зелений. Ну, виглядає він, звісно, зараз не дуже. Такий, знаєте, як я після села приїжджаю. От, але він одійде. Він политий, я добряче залила, посадила, прикритий, все буде добре з ним. У нас трохи вітерець розійшовся. От. Все, зараз поливаю розсаду і моя робота на сьогодні закінчується, бо треба трошки відпочити. Я не знаю, видно, не видно. Обгоріла я капітально, не можу нічого, на сонці знаходитись не можу. Пече, болить, тому уходжу я з городу. Так, моя розсадка трішки повішала вушки. Зараз, ого! Ви це бачите? І що воно таке? І як це мені тепер? Ого! Не знаю. Треба чекати, поки воно не вилетить. Що воно таке? Який жук, бджола? Весело, весело. Так, розвела свою вонючку теж, щоб поливати.
Свій трав'яний настій розвела, не буду поливати. Ну, не знаю тепер, коли буду, коли ця зараза вилетить. Хм. Так. Попросила чоловіка, він вигнав звіря з, з розсадничка з мого. Зараз приймуся за полив. Ось намішала, бачите, свого. Бачите, трава плаває, свій трав'яний настій. От. Зараз буду поливати ось такою грушечкою. Де підсохла, тому що не вся підсохла. Он є полита, а є, дивіться, ось така суха. Зараз буду вибирати суху і пролью. Ну, оце що мені робити? Ну, це подивіться. Половину розсади полила, гляньте. Воно опять тут. Оце взагалі. Вигнали його, воно знову приперлося. Ой-ой-ой, та ще таке здорове, блін. Зараз буду якось виганяти, ну а що робити? В мене половина розсади ще осталася. Все. Вигнала джмеля. Розсада полита, залишилось полить тільки помідори в мішках. Ось такі вони в мене вже чудові. Так, поки поливала, думала, рішала і прийняла таке рішення. Ось ці помідори низькорослі, всі поїдуть в село. Вирішила, висаджу їх там, відкритий ґрунт. Подивлюсь, подивлюсь, як воно буде. В теплиці буду сажати високорослі, ось вони всі високорослі і чері. Якось так.